Голоси підраховані, вибори скінчились, перемогу святкує штаб Максима Микитася. ЦВК оприлюднила результати підрахунку голосів, відданих за кандидатуру народного обранця по одномандатному виборчому округу номер 206. Тож 15 276 жителів Новозаводського району Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів проголосували за киянина, президента корпорації «Укрбуд», самовисуванця Максима Микитася. Це 31,4% від усієї кількості тих, хто проголосував. Другим у списку лідерів стоїть чернігівець, лідер міської парторганізації «Батьківщина» Юрій Власенко. Свій голос йому переважно віддавали жителі обласного центру. Загалом Власенко здобув прихильність 12 тисяч 957 виборців округу. Це 26,6%. Нагадаємо, всього кандидатів у бюлетені було 74, один знявся напередодні виборів. Спостерігачі фіксували численні порушення, зокрема під час прийняття протоколів голосування в самій ОВК. Детально зупинятись на цій темі не будемо, адже в наступних інформаційних випусках ми дамо матеріал зі спільної прес-конференції, організованої в Головному управлінні Національної поліції в області за участю представників громадської мережі «Опора». Скажемо лише зараз, що явка на виборах дійсно була низькою. Прийшло на дільниці менше 35% виборців.